Мова під забороною. У Криму знищують українську освіту. Про це розповів голова Кримського центру ділового та культурного співробітництва «Український дім» Андрій Щекун. За словами експерта, до анексії у школах півострова працювало 500 україномовних класів. Тепер їх у 10 разів менше.
Ті класи, наприклад, в Бахчисараї, де вчилися мої діти, ті класи україномовні мається на увазі. Навіть був такий фактично я називаю це лінгвоцидом, реальним станом в сфері освіти в Криму, так як цей клас розформували в різні паралелі, навіть дітям не залишили їх в класі, хоча б, наприклад, його російськомовним залишити. Тобто вони їх, щоб вони навіть не могли залишатися в цьому ж класі, вони їх просто по всіх паралелях розкидали, щоб не було контакту україномовних і батьків, і україномовних школярів в цій школі.
Не краща ситуація із вищою освітою.
Існував єдиний Таврійський національний університет, який було тільки один факультет, який готував викладачів з української мови і літератури. Все решта це були російськомовні вузи, фактично вони залишалися в державній власності, їх було 11 на той час, 2014 року. Єдиний вуз Таврійський національний університет, який фактично на сьогоднішній день стан такий, що цей факультет повністю знищений, і сьогодні називається це кафедра української філології та факультет слов'янської філології об'єднано, і там тільки залишилася кафедра української філології. Тобто факультету як такого немає.
Експерт наголошує, до війни розвиток української мови у Криму був здебільшого ініціативою громадських активістів. Те ж, що намагались робити державні органи, часто не мало успіху через недостатнє фінансування.
От необхідно було створювати умови для забезпечення прав кримчан на державну освіту, культуру, інформаційний простір в Криму. На жаль, єдина спроба, яка була щось зробити, це був 2006-2007 рік, коли тодішній президент Ющенко видав указ непоганий, потім було рішення РНБО у нас про створення і будівництво 5 шкіл, наприклад, з української мови навчання: Армянськ, Феодосія, Севастополь, Керч. Але, скажімо так, в реаліях це не здійснилося, тому що фінансово ніхто не забезпечив ці укази і ті рішення РНБО.
Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Того вечора чоловік, постійний відвідувач магазину, купив сік у скляній банці, пригадують продавці. За секунду після того, як вийшов, почули, як б'ється скло. Вибігли, той лежав на дорозі біля крамниці та стікав кров'ю. Очевидці не на камеру розповідають, що чоловік розбив банку соку об смітник, його занесло, він впав на бите скло. Перехожі викликали швидку, до її приїзду допомогу чоловікові не надавали.
Чекали, поки прийде швидка, бо тому що він сильно бухала кров, так прямо пульсірувала. Так.
Швидка приїхала не одразу, не було вільних бригад. Медики прибули не раніше, ніж через 15-20 хвилин після виклику, стверджують люди. Допомоги потерпілому не надавали, а ще були нетверезі.
Сама я особисто бачила, коли він тою телегою заїхав на нього. Я кажу, куди ж ти їдеш, що ти не бачиш, куди ти їдеш? Тоді, правда, я його відтягнула, і він, ну, взяли, погрузили його в машину і повезли. А куди повезли, що повезли? Хотіла сусідка з ним сісти в машину, її не взяли, ну, люди не дали машині поїхати. Сусідка сіла з ним і поїхала в лікарню. Все, потім з лікарні подзвонила, що він в тяжкому стані.
Лікар, якого звинувачують у халатності, каже, що поїхав на місце події одразу, як звільнився із попереднього виклику.
Там було багато людей, які зразу почали виставляти до нас претензії, що ми дуже довго їхали. От. І чоловік лежав у калюжі крові на вулиці, на проїжджій частині. Вся сорочка була у згустках крові. Це означає, що була дуже масивна кровотеча. Рана була у ділянці грудної клітки зліва у верхніх відділах, в районі, де розміщені великі судини. Так що при нашому прямому огляді із рани кров вже не сочилася, це означало, що крові не було. Чоловік помер ще до нашого приїзду.
Допомогти вже мертвому чоловіку лікарі не могли. Стверджують, що людям теж не вдалося би врятувати потерпілого.
Практично ні. Тому що пошкоджена велика судина, яка знаходиться досить глибоко, і пережати її в умовах навіть стаціонара це практично дуже важко. Він був, будемо казати, він вже був приречений.
При пораненні крупної судини клінічна смерть пришвидшується, хоча за цей час хворого ще можна реанімувати, пояснюють спеціалісти. Проте те, що бригада добиралась у межах 15 хвилин, забрало останні шанси на порятунок.
4, 5 хвилин і 15 хвилин. Тобто бригада, яка би не приїхала, чи це була реанімаційна бригада, значить, реанімаційні міроприємства вони б вже не проводили, вони би констатували смерть. Що було і зроблено? Бригада приїхала, вона констатувала смерть. Оце по відео, що я дивився, така неадекватна поведінка, що лікаря, що фельдшера, ну можна все подумати, що або люди наколені, або люди випивши.
Після 10 викликів за день в жару 30 градусів виглядіти практично здоровим і І свіжим неможливо.
Те, що лікар був тверезим, підтверджують і результати двох експертиз.
Фельдшер бригади швидкої допомоги перебував в стані алкогольного сп'яніння. Інший лікар був тверезий. З метою встановлення причини смерті за даним фактом було відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та труп чоловіка направлено в морг для проведення судово-медичного розтину. За результатами розтину було встановлено, що смерть чоловіка настала внаслідок гострої крововтрати, яка розвинулась в результаті внутрішньої та зовнішньої кровотечі, яка виникла від дії проникаючого поранення грудної клітки.
Сьогодні мною призначена наказом комісія, значить, проводиться розслідування даного випадку, беруться пояснення керівників підрозділів, тобто старшого лікаря, завідувача підстанції, звідки машина виїжджала. Значить, відповідно, лікар є, значить, який також пише пояснення. Ну, як результат буде звільнення по статті фельдшера. От до кінця дня я наказ підпишу. Значить, лікар отримає догану за те, що був допущений фельдшер.
Ситуація із затримкою викликів у центрі екстреної медичної допомоги щоденна. Із 19 до 22 – період, коли бригад не вистачає. Цей випадок і потрапив у такий час.
Приходять з роботи, мабуть, от, і починають тоді дзвонити на швидку допомогу. А хронічні хворі всі дзвонять на швидку допомогу, коли вже не працює первинка. Тобто вони не хочуть викликати сімейного лікаря, от, а чекають, коли вже сімейні лікарі не працюють, і тоді швидку викликають. Ми маємо, якщо б ми виконували тільки свої функції, сугубо виклики, які відносяться до екстреної допомоги, ми б на все співали.
Триває досудове розслідування, яке і оцінить правильність дій лікарів. Медиків звинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків.
В Чернівцях в центрі міста побили студента-іноземця. Трапилось це на одній із зупинок громадського транспорту. Від отриманих травм хлопець втратив свідомість. Свідками побиття стали десятки людей, які саме у той час чекали на громадський транспорт.
А какой у вас конфликт? Я не понимаю. За что вы задержали? У нас многонациональная страна. У нас учатся украинцы, русские, молдаване, грузины.
За словами очевидців, студента-іноземця силоміць привели на зупинку громадського транспорту. Заламали йому руки, допоки хлопцю не стало зле. Після чого його посадили на лавицю.
Він кричав: "Пустіть, бо руки болять". Його в голову. Телефон впав з кишені, не знаю, хто він, чи СБУшник, чи найника по-другому. Телефон ногою відкинув. Його далі гупав. Я кажу: "Хлопці, переверніть його, бо йому зараз стане недобре". І вони його так зігнули, що він чуть сознання не потеряв.
Вбивають, каліками, інвалідами роблять, ніхто не відповідає в даний час.
Так не робиться, кажу, так не робиться, кажу.
Не робиться так, це не по-людськи.
Я бачила, як вони його спустили на перила головою долиною, в долину і тримали за ноги. Він у них просився, що йому плохо, йому плохо, просився, і вони йому не вірили. Коли він почав рвати, йому стало таки дійсно плохо, вони його посадили на лаву.
Сам же постраждалий стверджує, що правоохоронці роблять все можливе, аби його виключили з медуніверситету.
Я их не лишаю, они хотят, чтобы меня университет. За ничего, за ничего. Просто мы здесь иностранцы, и они семья. И мы все, як хотите в Европу, вы должны понять этот университет. И меня полиция СБУ, они семья. Они меня били внутри. И тут перед люди, люди все видели этого. Нехорошо, нехорошо.
На місце одразу ж прибігла дружина постраждалого іноземця. Жінка запевнила, що подібні випадки вже траплялись до того ж регулярно.
Його просто без підстав виганяють з медичного інституту, з медичного університету. На рахунок того, чому його виганяють, просто безпідставно. Його взяли, просто побили, винесли. Було дуже багато випадків, ми просто постійно от закривали на це очі, але от видно, що уже не можна, бо якщо от з нами так, тому що не тільки іноземців тут, взагалі їх тут і обманюють, і підставляють, і гроші з них вилучають. Просто отак, виганяють без підстав, тому що вони не знають свої права, вони не вміють захищатися, вони вважають, що вони в чужій країні і вони всього бояться.
В Чернівецькому управлінні Служби безпеки України порадили зв'язатись з представниками міграційної служби, які на камеру відмовились коментувати цю ситуацію. Натомість надіслали електронного листа, в якому написали, цитую: 7.07.2015 року надійшла інформація від працівників БДМУ про те, що на території навчального закладу знаходиться громадянин Судану, який був відрахований з вищезазначеного навчального закладу 30.06.2015 року та в порушення вимог законодавства України ухилився після закінчення навчання від виїзду з території України. У встановлений термін з метою перевірки зазначеної інформації в рамках операції «Кордон-2015» здійснено виїзд спільної групи у складі працівників УДМС та ОСБУ в Чернівецькій області. Під час перевірки на Театральній площі біля будинку БДМУ дійсно було виявлено зазначеного громадянина Судану, який на вимогу співробітників надати документи, що підтверджують законність перебування на території України, пред'являти їх відмовився, відштовхнув співробітника Служби безпеки України та вчинив спробу зникнути з місця виявлення. За попередньою інформацією, затримання іноземця було здійснено Громадянами, які знаходились біля тролейбусної зупинки по вулиці Університетській навпроти кінотеатру «Чернівці». Працівник Державної міграційної служби в затриманні участі не брав. На місце затримання було викликано співробітників міліції та на прохання іноземця швидку медичну допомогу. Кінець цитати. Також у повідомленні зазначено, що іноземець згодом добровільно звернувся до відділення міграційної служби. Наразі відносно іноземця прийнято рішення про примусове повернення його на батьківщину. Наразі хлопець зобов'язаний самостійно залишити територію України у строк, зазначений у рішенні про примусове повернення. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
2 липня в урочищі Підкозли мисливських угідь Дубровицького району було виявлено двох мертвих диких кабанів. Експертиза виявила захворювання – африканську чуму свиней. Ще за деякий час знайшли мертвого підсвинка з таким же діагнозом. Ветеринари запевняють, прилеглу територію відразу оголосили карантинною зоною.
3 числа з самого ранку, це в 10 годині, було організовано обхід населеного пункту села Жадень на предмет виявлення хворих тварин в даному населеному пункті. А також було задіяно працівників обласної та Дубровицької районної лікарні ветеринарної медицини. Надавалась спеціалістами ветеринарної медицини, надавалась повна інформація по питаннях африканської чуми та роздавались листівки громадянам.
Провести діагностичний відстріл та відшукати іще трупи кабанів, якщо вони є, взялися мисливці.
В середньому було прогнано більше 400 гектарів, тобто майже до 500. Новини, в якійсь мірі можна сказати, негативні і позитивні. Негативні в тому плані, що не вдалося відстріляти, так як було задумано. Нічого не виявило як по загиблих тваринах, так і не вдалося вигнати живих диких свиней.
Припускають, що хворі тварини перебігли на Дубровиччину з сусідньої Білорусії, адже трупи знайшли за 3 кілометри від кордону.
Якби припускаємо, що це могло бути дикий кабан, зайшли, кордон у нас для них паспорта вони не показують, на жаль. І ми надіємося, що це все ж таки зайшли ці тварини, дві чи три, чи більше, зайшли з Білорусі. Враховуючи те, коли ми там обстежували, ми бачили, там горять торфовиська, можливо, це теж спонукало чомусь.
І хоч африканська чума свиней для людей загрози не несе, кажуть експерти, та масові походи у ліси за ягодами не дозволяють заспокоюватись. Адже цілком можливо, що вірус вже занесений на території населених пунктів. Поки подібних фактів ветеринари не виявили. Якщо ж вірус все-таки потрапить до свиней домашніх, усе їх поголів'я, і здорове, і хворе, у населеному пункті знищать. Тому людям радять бути обережними, а якщо помітили мертвого дикого кабана.
Однозначно не треба до нього підходити, не треба його копати ногами і потім в тому взутті йти додому, І кормити, заходити в хлів і кормити свиней. Вірус дуже гарно переноситься будь-чим. Навіть можливо таке, що буде летіти ворона, сіла на того кабана, наклювалася того самого зараженого вже м'яса і полетіла, сіла в подвір'ї.
Окрім того, із карантинної зони заборонений вивіз та ввіз живого поголів'я свиней та сировини тваринного походження. Контролювати цей пункт ветеринари обіцяють ретельно, але гарантувати його дотримання, зізнаються, на 100% не можуть. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
У Саксаганському районі міста Кривий Ріг поблизу торгівельного комплексу стався напад на молоду жінку. Її наздогнав невідомий чоловік та наніс декілька ударів, після чого жертва знепритомніла. Скориставшись ситуацією, зловмисник зірвав з неї прикраси. Чоловіка не зупинило навіть те, що поруч з жінкою знаходилось троє малолітніх дітей.
Співробітником батальйону патрульної служби був помічений невідомий чоловік, котрий здійснив напад на жінку, яка йшла з трьома малолітніми дітьми. При цьому нападі були спричинені тілесні ушкодження жінці та невідомий злочинець заволодів ланцюжком золотим та сережкою та побіг в бік другої міської лікарні. По гарячим слідам співробітника патрульної служби був затриманий невідомий чоловік, який був мешканцем нашого міста, який двічі був засуджений за аналогічні злочини, а саме розбійний напад.
Подібна зухвалість грабіжника здивувала правоохоронців. Світлий час доби, кількість людей навколо того нітрохи не бентежило. Можливо, нападник повів би себе по-іншому, якщо б знав, що здійснює свої незаконні дії, буквально на очах міліцейського патруля.
Мы ехали возле Медикома по улице, по микрорайону Солнечному, и заметили, как мужчина подошел к женщине, которая шла с тремя детьми, и ударил ее сзади, после чего, нагнувшись, что-то взял и побежал в сторону второй городской больницы. Мы принятыми мерами, два человека выехали на помощь к женщине, и мы вдвоем побежали за правонарушителем, преступником. То есть мы подозревали, что он что-то совершил, и догнали его на территории второй горбольницы.
За даним фактом відкрито кримінальне впровадження за статтею 187 Кримінального кодексу України. Злочинцю загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Олена Дроздова за матеріалами Головного управління МВС у Дніпропетровській області.
Пристрасті навколо проміжних виборів народного депутата по 205-му виборчому округу загострюються. У середу денний квест за участі нардепів, журналістів і навіть кандидатів пройшов у Чернігові. Шукали документи ОВК на чолі зі слідчим прокуратури Шмаровозом. Шоу почалося о 9 ранку біля обласної прокуратури, де зібрались мітингарі. Запевняли, що прокурори втрутилися у виборчий процес, вилучили подання від кандидатів на членів дільнично-виборчих комісій. А сьогодні передостанній день прийому заявок до ОВК. Тим самим проміжні вибори до Верховної Ради можуть бути зірвані.
Документи, подання на членів дільничних виборчих комісій, а це документи суворої звітності, 20 суб'єктів виборчого процесу, 19 кандидатів і партії «Самопоміч». Фактично сьогодні останній день здійснення подібного роду подань. Вилучення цієї документації унеможливлює прийняття комісією рішення з цього питання.
На підмогу організаторам підтягнулися з півсотні хлопців під прапором правого сектору і, озброївшись плакатами, розмістилися навпроти прокуратури. Ініціатор акції Олег Мартинов, сам з Херсону, каже, разом з нардепом Андрієм Денисенком, що з Дніпропетровська, приїхали, аби посоромити чернігівських прокурорів. Вже по обіді з'ясувалося, що вилучених прокуратурою документів набагато більше – 89 – це дві третини від всієї кількості кандидатів по 205-му виборчому округу.
Ми не можемо без ведення тих поданів, які забрала прокуратура, ми не можемо провести жеребкування. Це по-перше. По-друге, комісія ще жодного рішення не приймала про те, що прийняти ці подання, відповідають вони закону, не відповідають. Сьогодні останній день здачі цих поданів. От, завтра, післязавтра нам треба віджеребкуватися і запустити роботу комісії. Тому що якщо ми не запустимо роботу цих комісій, ми фактично зриваємо виборчий процес.
Аби почути хоч щось від прокурорів, члени ОВК разом з нардепом вирушили всередину держустанови. Проте прокурор Чернігівщини роз'яснити ситуацію не волів. Дав доручення поспілкуватися з мітингарями тому самому слідчому прокуратури Шмаровозу, що вилучав ці документи. Той протягом півгодини не вийшов. Обіцяний журналістам коментар о 2:30 теж не дав. Помічники прокурора казали, що він, мовляв, дуже зайнятий. Повертає документи в окружну виборчу комісію. Та насправді його там не бачили, спростовували інформацію члени ОВК. Терпець урвався і організаторів пікету.
Прошло полчаса, следователь не выходит. Сейчас мы ставим под ОВК палатки, завозим туда водичку. Люди, мы предупредили, это мирная акция, будем жить там. То же самое мы сделаем здесь. Но сюда я еще привезу шины и барабаны. Я уже дал команды, мы привезем. Ну, раз нас не слышат, ну, может, услышат, как мы будем стучать, тарахтеть.
Як і обіцяли організатори акції, під будівлею стало гамно. Поряд виросли палатки.
А ще за 15 хвилин приїхав саме той, хто намальований на цих палатках. Кандидат у народні депутати України по 205-му виборчому округу Геннадій Корбан зажадав одразу зустрітися з прокурором області Віктором Носенком, який одразу розповів, де славнозвісні документи.
Зараз замначальника слідства знаходиться в приміщенні СБУ з оперативними працівниками, в яких дані документи, а вони супроводжують дані матеріали, вони
А при чем здесь СБУ, скажите, пожалуйста? То есть они включены в следственную группу, да? А на каком основании?
копії знімали.
Это их.
Прокурор області пояснив і те, на якій підставі ці документи вилучили.
Службова особа виборчої комісії шляхом зловживання здійснила підробку деяких заяв, я так поясню. І в зв'язку з цим було внесено провадження, зараз іде розслідування.
Прокурор області та кандидат ще довго з'ясовували, чому прокуратура залучила СБУ та чому свої дії не узгодила з Центральною виборчою комісією. Геннадій Корбан пообіцяв же, що не залишить цю справу.
Вас сюда посадил народ Украины для того, чтобы вы наблюдали и вели себя и наблюдали за законом. Понимаете, сейчас вы нарушаете законодательство избирательное прямым образом.
Через 10 хвилин кандидат зі свитою журналістів вже був в будівлі СБУ та документів знову не знайшов.
2 дня находились эти документы у нас за доручением слідчого прокуратуры. Также следственная группа также формируется за доручением слідчого прокуратуры. В настоящий момент документов на территории управления в управлении нету, документы действительно находятся в ОВК на 205-м избирательном.
Багатостраждальні документи таки з'явилися в окружній виборчій комісії о 3:30 дня. Наразі там їх перевіряють члени ОВК. Але вся ситуація за день радше нагадувала шоу або квест навколо прокуратури.
Это уже вторая попытка Раду Поклитару создать фестиваль балета. Она же проверка на зрелость. Ведь в этом году театру «Киев Модерн Балет» исполнилось 9 лет. В программу фестиваля «Лето в стиле модерн» вошли лучшие спектакли, созданные за эти годы, рассказал балетмейстер.
«Кармен ТВ» — это спектакль, наш как бы пилотный проект. Он был показан 24 октября 2006 года. Многие зрители, пришедшие в зал, были еще маленькими детьми, когда этот спектакль уже увидел свет. Вот. И в том числе будут показаны спектакли «Женщины в ре миноре» и «Долгий рождественский обед по Торнтону Уайлдеру». Это самый последний спектакль нашего театра. И между ними будет все самое лучшее, что мы создали за эти годы.
По словам Раду Поклитару, Одесский оперный театр – это лучшее и красивейшее место для проведения фестиваля.
Одесский театр, он на первом месте по красоте архитектуры.
И я счастлив, что, казалось бы, просто красивое здание является сосредоточием культурной жизни, культурной энергии. И в намоленные стены, в этот храм искусства приятно привести свое скромное подношение театральное.
Труппа «Киев Модерн Балета» немногочисленна, в ней задействовано всего 22 участника. Балетмейстер отмечает, в таком количестве есть свои плюсы.
Это не театр оперы и балета в классическом нашем понимании. Это не национальная опера Украины, в которой работает 160 человек. Это небольшой театр в Москве, в котором работает больше 200 человек. Все они компактные. Но в этом есть плюс. Каждый человек на виду, каждая индивидуальность, каждая личность. Все разные, все яркие.
Щоб коли вони зупиняли машини, зупиняли все по правилах, не брали взятки, це саме головне.
Не впевнений, що це щось поміняє, але треба надіятися на краще.
Ну, я бачу з позитивної сторони.
Якісною, чесною і яка буде ставити закон рівним, ну, до всіх людей.
Хочеться вірити, що вони будуть принаймні більш-менш чесними і більш-менш інтелектуально розвинутими.
Чесною, без корупції, ту, яку будуть поважати.
Ее не было и не
будет никогда, и порядка никогда не будет. Если бы она был порядок.
Потому что рыба гниет с головы.
Правильно, наверное, да? Чтобы соблюдали законы все свои, они наглели.
Честной, наверное.
Умный, грамотный, справедливый, обязательно, как же вот.
Не коррумпированный, чтобы они были отважные, ну, с чувством юмора и с пониманием.
Это такая полиция, к которой ты можешь обратиться, и они тебе помогут.
Не знаю, чи поліція, міліція поки що в нас. Ну, по крайній мірі, щоб люди її не боялися.
От в Києві реформували міліцію на
патрульну постову службу.
От на вашу думку, чи потрібна така патрульна поліція у Рівному?
Ну, побачимо, що в Києві. Тоді будемо бачити, чи треба воно таке в Рівному.
Честную, наверное, скорее всего. Потому что сейчас полиция оставляет желать лучшего. Чтобы они были справедливыми.
Без коррупции, прозрачно, так как, ну как Михаил Саакашвили сделал себя в Грузии, вот такая у нас должна быть полиция. То есть чисто европейская.
В первую очередь должны быть адекватные. То есть на любое правонарушение должны реагировать. Ну, не так, как сейчас наши.
Милиционеров.
Ну да, видела. Девушка с парнем проходили. Я считаю, что это нормально. Порядок прежде всего в городе. Ну, чтобы они были справедливыми, честными, без коррупции. Как бы все ж перестраивается, а вдруг получится. Хотелось бы это увидеть, чтобы все было хорошо.
Ставимось дуже позитивно, тому що дуже багато сподівалися і сподіваємось на нову поліцію. Те, що вони будуть міняти докорінно наше життя. От. Пишаємось тим, що нова поліція, подобається абсолютно все.
Поки що від моменту створення мені найбільше запам'ятався епізод з мером Києва Віталієм Кличком. І щодня, в принципі, в інтернеті з'являються нові пости, вся стрічка Фейсбуку просто кишить цікавою інформацією. Поки що, крім якогось ажіотажу, не зрозуміло нічого. Я думаю, треба їм дати час. Хочеться, щоб це дійсно була нова структура, яка буде працювати на український народ, а не черговий якийсь піар-хід влади чи конкретно мера столиці.
Положительно в целом, потому что старая полиция, она абсолютно была, ну, бесполезна, это было проедание бюджетных денег, ну, по полной программе. Вот. Новые полицейские, ну, однозначно будут лучше, учитывая то, что их будут обучать американцы. Вот. Ну, а там как бы немножко другая система работы, не такая, как у нас. Но я думаю, меньше коррупции станет, взяточничества. Ну, кто соцсети смотрел, в принципе, там неоднозначное отношение. Кто-то говорит, что плохо. Ну, в целом, мне кажется, это уже лучше, уже видно. То есть, как люди работают, уже не так, как старая полиция.
Щоб були, головне, чесними, не брали взяток. І гарно працювали на совість.
Головне, щоб совісно працювати на народ.
Повинна бути така, щоб був порядок всюди, розумієте, щоб корупції не було і так далі. Щоб все, щоб люди мали роботу, молодь.
Я думаю, першим ділом це вмотивованою і чесною однозначно.